Якщо ви маєте достатньо велику кількість коштів для того, щоб ними розпоряджатися протягом місяця, тоді росте економіка. Ну, наприклад, ви отримуєте 20 тисяч гривень на місяць. І ваша дружина отримує 15 тисяч гривень або 25 тисяч гривень на місяць. І у вас є двоє дітей. Що ви можете собі дозволити? Припустимо, у вас є своя квартира. Що ви можете дозволити? Базові потреби. За всіх заплатити, за все заплатити, автомобіль заправити, їсти купити, кота погодувати, все. В цілому все. Якщо ви 5-3 тисячі покладете там на чорний день, ну, ви молодці. Тепер уявіть собі, що у вас у кожного по 100 тисяч гривень зарплата. Це вже 200 тисяч гривень. Всі свої базові потреби ви закриваєте 40-50 тисячами гривень, і у вас ще 150